Харків, 13 травня 1933-го. Перший по-справжньому теплий день тієї весни. З відчиненого вікна квартири номер 9 по вулиці Культури перехожі чули голоси, сміх, гру на банджо. Так Микола Хвильовий розважав своїх гостей. Та раптом звуки стихли. За мить із квартири пролунав постріл. Найвідоміший письменник того часу покінчив із життям. Просто у розпал веселощів. З раптового самогубства Миколи Хвильового почалося масове знищення української інтелігенції, яку потому назвали розстріляним відродженням. У 20-30 роки Харків був справжнім осередком україномовної культури. Там налічувалося понад 5 тисяч письменників, художників, режисерів, які за десятиліття здійснили національну культурну революцію.
Це відродження, це коли піднімалася молода українська література, поезія.
Впливовості та інакодумства не змогла пробачити їм влада. Раптом Курбаса без пояснень перевозять до іншого, більш суворого табору, поміщають в одиночний карцер, а 3 листопада 1937 року приводять до друга, якого він не бачив кілька років. Лесь Курбас уже давно не був таким щасливим. Нарешті, після кількох років розлуки, він зустрів старого друга, драматурга Миколу Куліша. Раніше вони бачилися чи не щодня у харківській кав'ярні «Пока». Того дня, як і раніше, вони знову були разом. У нещодавно розсекречених документах Леся Курбаса і Миколу Куліша поставили один біля одного. Якби вони були живі, Куліш із Курбасом могли б створити театр абсурду раніше за Іонеску та Беккета. Йогансен та Семенко писали б сценарії для кращих українських кінострічок. Завдяки Зерову та Драй-Хмарі українською мовою зазвучали б кращі твори іноземних класиків. Але всі вони потрапили у пастку власних ілюзій. Із суперечки з тоталітарною системою можна вийти переможцем, але неможливо вийти живим.
Рильський розповідав, не зупиняючись. Молодь уважно слухала сивого класика, який поринав у спогади. Це останнє місце, де Рильський пив вино. Кількома роками пізніше почнуть арештовувати його співрозмовників, покоління дисидентів, яке зватиметься шістдесятники.